У книзі притч Соломона ми знаходимо надзвичайну мудрість, яка допомагає нам розкрити силу прощення. Прощення не лише звільняє нас від тягаря образ, але й відкриває шлях до внутрішнього миру та гармонії. Цар Соломон наголошує, що прощення – це акт великої сили та мужності, адже воно потребує від нас відмовитися від гніву та бажання помсти. Коли ми прощаємо іншим, ми зцілюємо своє серце і створюємо гармонію в нашому житті. У притчах дев'ятнадцять одинадцять Соломон говорить: «Розум людини уповільнює її гнів, і її слава – це прощати провини». Цей вірш показує, що мудра людина вміє контролювати свій гнів і знаходити шлях до прощення. На відміну від цього, злість і образи роз'їдають нас зсередини, роблячи наше життя гірким і нестабільним. Прощення наближає нас до Бога і допомагає відчути Його любов і милість. Це не означає, що ми забуваємо про несправедливості, але ми обираємо не дозволяти їм керувати нашим життям. Приймаючи прощення, ми робимо важливий крок до духовного зростання і внутрішнього миру. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про мудрість царя Соломона та шляхи до внутрішнього спокою. Бути добру!